Телекомпанія «ILDANA» продовжує роботу на інформаційному фронті. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Традиційно розкажемо про події Черкащини, що потрапили в поле зору наших кореспондентів протягом тижня. Волонтерський фронт. Як черкаські воїни без зброї допомагають знищувати російських загарбників. Налагодити комунікацію. У технологічному університеті стартував проєкт «Мир у цифровий час». Підтримати і допомогти. У Черкасах організували інтеграційну платформу для переселенців. Традиціям не зраджують. Уже протягом 30 років у вересні бібліотека для юнацтва імені Василя Симоненка проводить тижні краєзнавства. А зараз про це і не тільки докладніше. Волонтерська діяльність під час навали російської орди об'єднала всіх українців. Хтось знищує ворога на фронті, хтось тримає оборону в тилу. Та є категорія людей, які поєднують ці навички. Тисячі волонтерів щодня рухаються дорогами життя між тилом і фронтом, доставляють необхідне захисникам і вивозять із зони смерті постраждалих. Наш наступний сюжет саме про таких воїнів без зброї.
Родину Гребенюків у Золотоноші знає багато людей, а ще більше їх знають на фронті. Вже не раз пробиті, колеса їхнього буса пройшли сотні кілометрів фронтових доріг. З постійним ризиком для життя і нерідко під обстрілами доставляли бійцям найнеобхідніше. Рятували українців, яким довелося відчути на собі наслідки російського миру. Починалося ж усе просто – із незавершеного телефонного дзвінка.
Коли розпочалася ця з загарбниками війна, наш син перший пішов добровільцем в лав захисників України. Попав так, вийшло, що він попав у нас на Чернігівщину і тримав оборону під Черніговом. І в спілкуванні, так як з мамою, з моєю дружиною, він спілкувався, то все добре, все нормально, все хорошо, все добре. І так вийшло, що він, мабуть, забув виключити телефон. І я чую в телефоні його розмову, коли каже: хлопці, у нас залишилося дві банки тушонки на 10. І це все я почув свій телефон. Я не зміг стриматися. Дружині сказав, треба їхати.
Здавалось би, війна не жіноча справа. Тут потрібні сила і витривалість, вміння виживати в найжахливіших умовах і перемагати. Доставка необхідних ресурсів на передову – завдання не легше. Та Надія Гребенюк свідомо обрала долю не лише дружини волонтера, а й колеги. Вона пояснює, що в ЗСУ сьогодні воює багато захисниць, тож і зрозуміти їхні потреби та допомогти їх задовольнити має саме жінка.
На фронті дуже багато жінок. Жінок там От наполовину, половина мужиків, половина жінок. Вони воюють, вони стоять з автоматами, воюють. Їм теж треба допомагати. Соответственно, форму видадуть, все видадуть. Ну, та сама гігієна жіноча, той ж самий якийсь шампунь, порошок, щоб постиратися, передіться. Все це везеться. Були такі моменти, що приходилося і під бомбьожками, і під вертушками, і на пробитих колесах. Було, було. Але все, що важко, але це не важко. Це не важко. Ми робимо все це для України, для людей.
До команди волонтерів, яку створили Гребенюки, входить багато активістів і в Золотоноші, і за її межами. Для того, щоб швидко зібрати все необхідне, працювати доводиться всім. Воїни тилу звертаються по допомогу до багатьох організацій, влади, бізнесу, допомагають хто чим може.
Ми зробили у мене на місці так як таку міні-перевалочну базу, куди людина може щось піднести, ту саму картоплину, цибулину, ніхто не вимагає, там, що несіть гроші там, чи щось таке. Все ж по потребі люди діляться, хто чим може, і залежно там, чи це військовим, чи це постраждалим людям везуть, хто одежину, хто картоплину, я ж кажу, тут такого немає. Ми даємо меседжі там в Фейсбуці, в Вайбері, в Ватсапі. В основному відгукуються постійно ті люди, які нам довіряють, які знають, які дійсно, що це кошти вони нам скинули, не просто, що і десь хтось засіявся, заховався, а реально ми відзвітували, фотозвіти зробили від кожної поїздки Сергія з Надією
Найближчим часом волонтери готуються до нового рейду в ті місця, де вони необхідні. Всіх охочих долучитися до своєї непростої місії запрошують звертатися за телефоном, який ви бачите на екрані 063 012 02 00.
Подякую, звісно, всім тим, хто допомагає нам, ті, хто вірить в нас, ті, хто найкращі, це наші хлопці, наші захисники, наші іменно настоящі козаки, які тримаються, і козачки, які тримаються, які стоять зранку до ночі на передовій
і козачки.
24/7.
24/7, охороняють наш сон. І хай тримаються, бережуть себе. А все, що залежить від нас, ми будемо старатися, намагатися зробити як можна, щоб їм було легше це все, тримати цю оборону та нашого загарбника вигнати з нашої землі. Перемога буде наша.
Разом до перемоги.
Героям слава, слава Україні,
Слава Україні!
Україні.
смерть ворогам.
Ворогам!
Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу ILDANA.
А в Черкаському палаці молоді збирають теплі речі для військових у госпіталях. Приймають їх щодня з 9 до 19 години, а відправляють щочетверга. Як співробітники закладу долучилися до волонтерської діяльності та хто став ініціатором, розкаже Юлія Дзюбло.
Про потребу у теплих речах повідомили на фейсбук-сторінці Черкаського міського палацу молоді. Директорка Олена Петрова розповідає, коли дізнались про це, відразу оприлюднили інформацію на загал.
Про те, що проходить збір теплих речей для бійців прифронтових госпіталів, ми почули десь 2-3 тижні тому. Ну, звичайно, ми долучилися до цього. Я не можу сказати, що ми долучилися, тому що подібні заходи у нас відбуваються від початку військових дій в Палаці молоді. Спочатку ми збирали продукти, потім ми збирали речі для переселенців, які передавали в 32-гу школу, де жили переселенці. От, близько 5 місяців у нас вже от паучки тут розгорнули свою діяльність. Ну і, звичайно, ми продовжили всі ці процеси от збором теплих речей.
Ініціаторкою збору стала мама військового. Зі слів Олени Бондаренко, дізналась про такі потреби від волонтерів, які постійно допомагають нашим захисникам. На тепер військові потребують у великій кількості футболки, термобілизну, шкарпетки, спортивні костюми, піжами. Це все необхідно, щоб передягати поранених бійців у лікарнях.
Кожна річ, вона зараз дуже актуальна і потрібна. Теплий одяг, шкарпетки, інші теплі речі, спортивні костюми, все, що є, все, що можете чим поділитися, будь ласка, чекатимемо. Ми направляємо також і їжу, і смаколики нашим хлопцям, тому будемо вдячні.
Щиро вдячна кожному, хто приніс морквинку на тушонки, смаколики для військових, обереги, речі та інше. У єдності наша сила, додає пані Олена, а об'єднує нас одна мета.
Хочу подякувати і звернути увагу усіх небайдужих людей, що війна ще продовжується. І кожен на своєму фронті може допомогти, може просто написати лист подяки, може просто мотанку зробити, яку ми також передавали, як говорять у народі, не проклинай темряву, а запали маленьку свічку. Хай кожен із нас запали маленьку свічку, не тільки в пам'ять нашим героям, а і просто їм добром і словом підтримає зараз.
Речі можна приносити за адресою Гагаріна, 77. Деталі за номером телефону пані Олени, його ви бачите на екрані. Ще один пункт прийому у Палаці молоді. Зі слів директорки, зараз люди менше стали долучатися до подібних ініціатив.
Нам є чим порівняти. З початку військових дій, звичайно, люди були активніші. Зараз люди трішечки втомилися, або ці процеси просто розпорошилися по всьому місту. Але люди приносять. От люди тиражують, принаймні, цю інформацію. Ми це бачимо в соціальних мережах, люди діляться цим дописом.
У приміщенні Палацу молоді щодня, не покладаючи рук, працює ще одна волонтерка, син якої на передовій. Пані Галина плете маскувальні сітки для наших захисників з 25 лютого. Бідкається, зовсім не вистачає рук.
Потреба в людях. Немає кому працювати тут. Я собі вирішила, що повинна що-то, теж якийсь мій повинен бути внесок у перемогу, тим більше, що в мене син воює. Я собі не могла уявити, що я буду сидіти на дивані і дивитися по телевізору ці всі події, які проходять. А син мій буде сидіти в окопі.
Нагадаємо, речі у Палац молоді можна приносити щодня з 9 до 19. Прохання приносити все у чистому вигляді. Долучитися до плетіння сіток можна з 11 години у тому ж приміщенні. Всі деталі за телефоном, який ви бачите на екранах. Юлія Дзюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».
Спланувати майбутнє, але в один момент з приходом російської навали кинути все і податися в чуже місто чи навіть країну. Як почати все з нуля в іншому суспільстві та далеко від рідних стін? Знайти спільну мову з оточуючими та залишатися в нормі в умовах війни. Ці завдання поставили перед собою учасники проєкту «Мир у цифровий час».
Війна – це те, що вибиває з колії кожного з нас, але впадати в паніку чи депресію не на часі, вважають лектори проєкту «Мир у цифровий час», започаткованого викладачами Черкаського державного технічного університету. Зараз маємо продемонструвати єдність. Спочатку необхідно попрацювати зі сприйняттям реальності, в якій живемо, та зняти стрес. Одним із інструментів для цього вважають арт-терапію. Це допомагає знайти спільну мову із самим собою.
В цій частині нашого тренінгу ми розглядали таку графічну техніку, як Zentangle. Я думаю, що багато з нас має досвід, коли під час якихось занять, під час телефонних розмов і так далі, ми малюємо ручкою різні, як ми називаємо, каракулі. Так, і ось це є окрема техніка графічна, яка не вимагає від людини ніяких зусиль, ніяких додаткових навичок.
Викладачі свідомо відмовилися від темних кольорів. І попри інструкцію, як треба малювати, студенти все ж відходили від правил. Цим учасники тренінгу зняли обмеження та зобразили свій настрій у такий непростий період. Кожен побачив своє.
Орнаменту одного студента він навіть не зміг пояснити, просто він сказав, я просто збився в певний момент і просто почав малювати там ромбики, паралельні лінії і так далі. Але коли я подивилася на ці зображення, особисто я чітко побачила там квіти.
Впорядкувати власні думки необхідно для того, щоб пояснити причину війни собі й решті. У цьому й полягає успіх комунікації. У дорослих подвійна місія – підтримати не лише себе, а й дітей. Під час роботи три групи учасників напрацювали рекомендації для роботи із постраждалими від війни.
Потрібно спілкуватися, ми можемо написати казку, ми можемо Робити малюнок, ми можемо робити якісь презентації, все те, що нас може відволікти і, по-перше, поставитися не з певним переляком, а тверезо поставитися, причому в більшості допомогти дитині в тому, щоб вона могла нормально себе відчувати, мають дорослі.
Вже на цьому етапі налагоджується зв'язок між співрозмовниками. В умовах воєнного стану це надважливо, адже саме єдність нації допоможе побороти ворога, кажуть організатори проєкту, впровадженого спільно з Міністерством закордонних справ Німеччини.
Цей проект, перш за все, змушує подивитися самого на себе. Чи моя правда насправді є правдою, насправді є істиною? Тому що ми переконані в своїй позиції і стосовно України також. Але головне нам все ж таки всередині знайти ці точки дотики, які з'єднують нас і які роблять нас сильнішими і непереможними.
Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».
Черкаси – твоє місто. В приміщенні будинку культури організували зустріч з представників міської влади, окупованих міст, власників релокованого бізнесу та переселенців. У рамках такої інтеграційної платформи учасники розповіли про те, як втратили все, але не занепали духом. На заході побувала наша знімальна група.
Зала будинку культури заповнена людьми. Здебільшого це вимушені переселенці. Не кожен з них наважується розповісти свою історію переїзду від окупованого міста до Черкас. Надто болючі спогади. Відверто про втечу від війни та рашизму розповідає пан Володимир.
Снаряд прямо в квартиру прилетел. Конечно. Мы там месяц жили, покуда стреляли. Мы 16 марта только выехали оттуда. Ну, в кухне, в спальню, коридор, все завалено. Я когда пришел, залазил, там вот так место было.
Разом із дружиною покинув рідний Маріуполь. Зупинилися у місті над Дніпром і планують лишитися тут назовсім. Каже, вертатися нікуди, все зруйновано. Попри пенсійний вік, планує влаштуватися на роботу. З останнім проблем виникнути не повинно. Вакансії є не лише на місцевих підприємствах, а й релокованих. Власники такого бізнесу не кинули справу, хоч доводилося починати все з нуля.
Релоковані 2,5 місяці назад з Херсонщини. Нелегко, але відкрили. За 2,5 місяці у нас вже працює більше 120 чоловік на підприємстві в місті Черкаси. 26 числа відкриваємо підприємство в Корсунь-Шевченківський в понеділок, в якому буде працювати більше 50 чоловік. В наступному місяці відкриття Сміли, там вже йде монтаж обладнання.
На черзі Золотоноша. Головна мета – відновити на мирній території України всі 6 об'єктів мережі, як це було до широкомасштабного вторгнення Росії, додає підприємець. Двічі покинути все та починати заново довелося й власникам бізнесу з виробництва кліматичної техніки. У 2014-му виробничі потужності перекинули до Кремінної під Лисичанськом.
Ми вже самі навчилися робити, тепер знову потрібно надавати, збільшили вартість.
І з новою хвилею російської агресії переїхали до Черкас.
Все втратили, тобто нічого не вдалося звідти вивезти. Відкрили тут новий майданчик виробничий, набрали декілька осіб, в тому числі і з Чернігова, з переміщених осіб, доформували свою команду.
Рухаємося далі.
Нове місто виявилося комфортним для партнера з Луганщини, як для ведення власної справи, так і для життя, каже бізнесмен. Цю думку поділяє і очільник Попаснянської міської адміністрації. Щоб допомогти переселенцям зі Сходу, тут відкриють гуманітарний штаб. Проте з Попасної не всім вдалося вчасно виїхати.
В Попасній зараз залишається з 20 тисяч населення всього 300 людей. Це люди соціально незахищені, хтось там мав залишатися з батьками. Окупанти, ви чули, сказали, що вони Попасну не будуть відновлювати, тому що вона вщент зруйнована. Але ми цього і не хочемо. Ми самі скоро повернемось після деокупації Попасної і ми її відновимо.
А поки Черкаси радо приймають тих, кому необхідна домівка, каже очільник міста, допоможуть із житлом, і з роботою.
Жителі міста Черкаси приклали максимальні зусилля, щоб сьогодні тим людям, які залишилися тут, було комфортно, було затишно і вони відчували себе як вдома. Ми мріємо, щоб ми разом з вами відвідали ваші домівки, Попасну, Маріуполь, інші населені пункти, які зараз тимчасово залишаються окупованими. І там, уже на тих площах під українським стягом, заспівали наших українських пісень.
Окрім того, посадовець подякував черкащанам, які боронять країну, і згадав про тих, хто віддав за її незалежність своє життя. Зокрема, також і про майже півсотні наших земляків, військових, що тримали оборону в Попасній, та доля яких досі невідома. І щоб ці жертви не були даремні, маємо працювати на перемогу навіть у тилу. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Вже протягом 30 років у вересні Черкаська обласна бібліотека для юнацтва імені Василя Симоненка проводить тижні краєзнавства. Не зрадили традиції і нинішнього року. На одному з заходів побували наші кореспонденти.
До заходу почали готуватися ще торік, розповідає завідувачка відділу читальних залів Катерина Вербівська. Тому скасовувати його через війну не стали. Звичайно, у випадку повітряної тривоги всі йдуть у безпечне місце.
Ми цей тиждень плануємо щороку ще в листопаді місяці минулого року. Тому він планувався. Ніхто не сподівався і ніхто ніколи не думав про те, що може трапитися те лихо, яке прийшло на нашу землю. В рамках традиційного тижня краєзнавства, який щовересня проходить у нас у бібліотеці уже майже 30 років. Щороку у вересні ми зустрічаємося із найвідомішими людьми Черкаського краю, не забуваючи нагадувати тих, хто вже колись формував, будував, піднімав культуру, науку, історію нашого Черкаського краю.
На презентаційному столику два томи літературної енциклопедії Черкащини. Автор Володимир Поліщук каже, планується випуск і третього. На написання однієї книги йде 2-3 роки, проте збирав матеріал більше двох десятиліть.
Зрозуміло, що такого обсягу Робота потребує, ну, найперше, це підготовчий варіант, це збір матеріалу, це входження в матеріал. Ну, я там десь у короткій передмові пишу, що підготовча робота тривала, ну, орієнтовно років 25. Я навіть не сподівався і не ставив собі за мету колись там написати енциклопедичне видання, бо це відповідально.
Крім того, зазначає, на Черкащині багато видатних постатей, про яких варто знати.
У нас дуже багато великих достойників, я зараз кажу за царину літератури тільки, якими ми просто і справді повинні і зобов'язані пишатися. Бо я кажу, що у якихось там інших країнах значно меншого рівня талант, але його розкрутять так і знають про нього, пишаються ним, зрештою він стає брендом того чи того етносу, чи тої, чи тої країни. У нас таких брендів дуже багато.
На заході свої фотовірші презентувала Людмила Трибушна. Авторка розповідає, бачить світ через об'єктив, а вірші народжуються самі, ніби доповнення світлин.
У мене є чарівне вікно на кухні, яке щось знає. Я можу розглядати світ лише через вікно і лише через призму фотокамер. Коли я просто біжу по вулиці і нічого не бачу, бо я лечу, я лечу, а зупинитися, роздивитися звикла через фотокамеру. Фотографую природу, здебільшого природу, і рядочки добираю так само. Воно якось саме поєднується тоді.
Ліза навчається на другому курсі Черкаського фахового коледжу. Прийшла сьогодні з одногрупниками, бо вважає, що кожен повинен знати історію та літературу рідного краю.
Вивчаючи українську літературу в коледжі, цікаво відвідувати такі заходи, де дізнаєшся про багато нової літератури, створеної нашими письменниками, література, яка пишеться про нашу Черкащину.
Я знаменитого всесвітньо відомого скульптора Ернста Неізвєстного. Це той, що він дисидент, його з Радянського Союзу видали там у 80-х роках.
Тому приємно відвідувати такі заходи, там, де можна дізнатися більше про нашу Черкащину.
Йому доручили, зрештою, коли Хрущов помер, то пам'ятник імені Петрова, такий чорно-білий контрастний, якраз той самий війні.
Це також саморозвиток, це дуже цікаво і пізнавально. І навіть на парах це дуже допомагає.
Повномасштабна війна і прихід руського міра показав, що нам всім варто знати і читати власну історію нашої держави, щоб майбутні покоління не зазнали війни.
Це лихо, яке сьогодні є в Україні, доказало нам всім українцям, яка щедра наша земля. Ми щедрі не тільки талантами і отею природою, яка є на нашій території, а ще і отими урожаями. Виявляється, тепер весь світ знає, що таке Україна, тому що весь світ сьогодні буде голодний, якщо наша пшениця туди до них не доїде. Нас є за що цінувати, нас є за що любити, а нам кожному, від найменшого українця до найстаршого, є чим гордитися і ким пишатися.
Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Такою команда «ILDANA» побачила інформаційну картину Черкащини надійного тилу України разом до перемоги.